Мої хороші діти, у нас сьогодні третій день і день взаєморозуміння. Я зараз хочу перевірити, наскільки ж ви стали дружними. Ми проведемо з вами гру, яка буде називатися «Стежка, озеро, галявина». Гра, гру розпочали. Стежка. Озеро. Озеро. Ніхто не залишився поза колом. Молодці, багато озер. Галявина. Галявина, тримайте одне одного. Стежка. Стеж. Зупинка. А тепер я хочу, щоб ви поаплодували за те, що ви наскільки були дружними і згуртованими.
Знаю я, що є на світі добрий диво чарівник, наче сонечко привітний, всім добро робити звик, та ніхто не помічає, він сумний на самоті. Сталось так, що він не має вірних друзів у житті. Не сумуй, не журись, забери усе, що маю, просто так посміхнись, я для тебе заспіваю. Не сумуй, не журись, стане світлою дорога, просто так посміхнись. Я
Слухати один один одного.
Брати активну участь у роботі групи.
Працюють всі. Поважати всі висловлені думки.
Говорити по черзі, а не всі одразу. Не перебивати один одного. Обґрунтуйте свою думку. Ми працюємо разом, щоб було добре всім.
Ла-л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 а, ла-ла-ла-ла, лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Буде дощик стукотіти у віконце тук-тук-тук, та якщо у тебе лихо, допоможе вірний друг. Навіть сонечко ясніше засміється з висоти, буде пісня веселіше, як співаєш з другом ти. Не сумуй, не журись, забери усе, що маю, просто так посміхнись, я для тебе заспіваю.